Яка мене за сьогодні запросила, повідомила, що у вас таке свято. І перше за все хочу подякувати тим людям, які прилучилися до того пам*ятника, за їх працю, <clears throat> за те, що вони не забувають тих героїчних сторінок нашої історії, і, зокрема, подій, які були в Болоні, і про пам'ять тих жителів, які загинули за волю України. Я хочу, не хочу вас затримувати довго, бо вже досить довго програма йде, але хочу розказати один випадок. Тут є прізвище моєї троюрідної сестри Синишин Марії, яка була вбита тут, в Болоні. Ну, мати моя розказувала, що її відрізали голову, ви, напевно, то всі знаєте ту історію, і привезли до, до Мединичі, покликали її маму, і щоб вона пізнала. Марійку вбили в Болоні за доносом жителів самого Болоні. Потім їх вивезли, як мені самі ваші також односельчани розказували, їх вивезли в Харків і дуже ка ге бе охороняло їх, обороняло, можливо, там є нащадки, живуть в Харкові. Але цю дівчину молоду вбили тут, відрізали голову і заставили маму впізнавати її. Отакі були жорстокі часи ті. І мати розказувала, що вона йшла попри голову дочки і не призналася, що її дочка. А ворони вже вигопували її очі. То було страхіття. Я знаю, що та <clears throat> мати тої Марійки, а то є моя батькова стрийна, приходила в нас завжди на Матки Божої на праздник і плакала. А я, будучи малою дівчиною, думаю, одне свято плаче ця жінка, друге свято плаче. Думаю, чого ж вона плаче? Я так підслухала, що голову відрізали. Ну, вже після празнику, бо ви знаєте, що в Криниці праздник на Матки Божої. Після празнику на другий день питаю мами, а кому ту голову відрізали? Бо я була мала, дуже, ну, боялася якусь голову, людську голову відрізали.